Синдбад-мореплавець. Шоста подорож. Перша частина. Тож знайте, любі брати й друзі, що, повернувшись з мандрів, я забув про небезпеки і почав жити в розвагах та в насолодах, у щасті та в радості. Одного дня, коли я сидів вдома веселий і вдоволений, повз мій дім пройшов гурт купців, і було видно, що вони повернулися з далекої мандрівки. І тоді я згадав своє повернення в рідне місто, радість від зустрічі з рідними та друзями, і мені знову до жаги скортіло помандрувати і зайнятися купецькою справою. Я накупив чудових і розкішних товарів, зручних для перевезення морем, гарненько їх спакував і виїхав з Багдада до Басри. Там наглянув великий купецький корабель і, повантаживши на нього товари, щасливо відплив. Пливли ми з краю в край, від міста до міста, продавали і купували, і дивилися на чужі землі, і щастя нам усміхалось, ми дуже вигідно збували товари і багатіли. Та якось капітан у великій тривозі зірвав із себе тюрбан, закричав страшним криком, став бити себе по обличчю, висмикувати бороду і впав у трюм. Біля нього зібралися всі купці та мандрівники і спитали: «Капітане, що трапилось?» І капітан відповів: «Знайте, люди, наш корабель збився з курсу, і ми запливли у невідоме море, і якщо Аллах не пошле нам допомоги, то всі ми загинемо». Капітан схопився на ноги, виліз на щоглу і хотів був поставити вітрила, та раптовий порив вітру розвернув корабель кормою вперед поблизу високої гори, і сторно наше враз зламалося. Капітан спустився із щогли і вигукнув: що судилося, того не минути. Велика біда нас спостигла, і не буде нам порятунку. І тоді всі мандрівники заридали і почали прощатися один з одним. А корабель прибило до самісінької гори і розтрощило, а уламки розкидало хвилями на всі біч, і все, що було на ньому, потонуло. Купці теж попадали в море, і дехто втопився, а дехто встиг ухопитися за кам'яні виступи і видертись на скелясту гору.
Мені теж пощастило видертись на ту гору. І я побачив, що вона стоїть на великому острові, біля якого розбилася і потонула сила-силенна кораблів, бо на березі було розкидано безліч різних коштовних речей, що їх винесли хвилі. Ті речі дивували людське око та вражали розум. Оглядаючи острів, я натрапив на струмок із прісною водою, який витікав з-під гори і ховався з іншого її боку. Мандрівники, які врятувалися зі мною, теж розійшлися по острову. Вони були приголомшені, побачивши такі багатства, коштовні метали, самоцвіти і великі царські перлини, що лежали, наче прості камінці, на дні річечки, яка бігла посеред гаю. А ще знайшли ми на острові багато найкращого китайського алоє, а ще було там джерело із амброю, яка від гарячих променів сонця розтоплювалась, як віск, і текла біля джерела і розливалась по морському берегу. З води виходили морські звірі і ковтали амбру. І амбра нагрівалася у них в черевах, і вони випльовували її в море, і амбра застигала на його поверхні, а колір та вигляд її змінювались. Хвилі згодом викидали амбру на берег, а мандрівники та купці збирали її і продавали за дуже великі гроші. Що ж до чистої амбри, то вона текла по берегах цього джерела, а коли заходило сонце, настигала на його дні. Коли ж сонце сходило, амбра знову розставала, і пахощі її віяли по всій долині, як дорогоцінний мускус. А ввечері амбра знову застигала. Долина ця неприступна, вона оточена горами, на які людина піднятися не може. Ми бродили по острову, дивуючись і милуючись на багатства, розкидані по ньому. На березі ми зібрали трохи їжі, їли тільки раз або два на день, щоб вистачило якнайдовше, і все одно боялися, що помремо з голоду, а також від страху і від туги. І помирали один по одному. Кожного небіжчика ми загортали в одяг або тканину, що їх море викидало на берег.
По недовгім часі нас залишилася жменька, і були ми виснажені та кволі, і мучив нас біль у животі. Минуло ще кілька днів, і всі мої товариші померли. Я поховав їх і залишився сам на острові, а їжі вже не було. Я став оплакувати себе і вигукувати: «О, краще б я помер перший, і хай би товариші поховали мене». Почав я копати глибоку яму на березі. Копаючи, думав, коли я зовсім ослабну і побачу, що смерть уже зазирає мені в очі, я ляжу в цю яму, а вітер нанесе на мене піску і закопає мене, і я теж буду похований у могилі. Я картав себе за дурний розум, за те, що покинув рідний край та рідне місто і поїхав на чужину після всього, що пережив, бо не було мандрівки, в якій я не зазнав би страхітливих пригод. Я не вірив, що залишуся живий, і каявся, що весь час поривався мандрувати морем, адже мені не були потрібні гроші, навіть половини тих, що я мав, вистачило б на все моє життя. Нарешті я сказав сам собі, я певен, що ця ось річечка, яка протікає під горою, має початок та кінець. Вона виведе мене в заселені місця. Треба змайструвати невеличкого човна і поплисти за течією. Може, доля й пошле мені порятунок, а якщо ні, то краще потонути в річці, ніж померти тут. І я звівся на ноги і пішов збирати стовбури та гілки китайського алоє і зв'язувати їх мотузками з розбитих кораблів. Потім я знайшов кілька корабельних дощок. З усього цього я зробив човен. Я взяв з собою багато золота, срібла, самоцвітів, великих перлів, а також чистої амбри. Взяв і рештки їжі. Потім спустив човна на воду, поклав на борти два дрючки замість весел і поплив, гадаючи, куди занесе мене доля. Я плив, не зупиняючись, до того місця під горою, куди вливалася річечка, а потім скерував човен у прохід і опинився під горою. Мене оповив глибокий морок. Течія несла мене далі й далі, борти човна терлися об береги, я сягав головою кам'яного склепіння і не міг повернути назад. І знову я почав себе картати, думаючи, якщо прохід стане завузьким, човен не попливе далі, і я тут загину.
І я ліг до лілиць на дно човна і плив далі у цілковитій темряві. Річечка то ширшала, то вущала, темрява вкрай мене змучила, і я поринув у тяжкий сон.